Друзі, вибачайте, я скажу. Вибачте, не дуже втішним тоном. Я про тих, хто зараз на пляжу, деяких із тих, що за кордоном. Зрозуміло все, не в тому срам. Рятувались, ясно, це не зрада. Але ж, любі, ви не тут, а там. І даєте нам свої поради. І як нам воювати, і що нам віддавати, і чому корупцію не можем подолати, і не того обрали, і не того призвали, а ви би не тренділи, сиділи б та мовчали. Тут один кричить, що всіх метуть. Через ТЦК він втік з країни.